Ну, Рав, а що особливого в цій дії, що я роблю зусилля і хочу наповнити товариша, наповнити його хісерон? Що особливо в цій дії? Рав, що ти відчуваєш, що отримав від нього, і ти не хочеш бути. Не бути, не хочеш бути отримувачем, ти хочеш уподібнитися? Також творцю питає, що цією дією я хочу наповнити товариша. Так, я о, тобто у мене, начебто, це я здобув те, що є в мене. Тобто, не отримав подарунок, так каже. і коли я утожнюю себе з творцем, я все більше розширюю. Свій зв'язок ним, так каже Рав, як, власне, тим, що я щоразу розкриваю хесером товариша, все більше і більше зв'язку між нами, як це розширює мені зв'язок з творцем рав, тому що ти бачиш, що для того, щоб нейтралізувати. Відчуття отримання, коли ти здобуваєш завдяки цьому. Тобто, хочеш чи не хочеш, але здобуваєш, але отримуєш. Так ти хочеш, стати більшим у віддачі, щоб дорівнятися до до творця? Питає. Тобто, в якому сенсі він не це нейтралізує мій сором? Певно каже. Так, сором це частина виправлення, так каже Рам. А якби не було сорому, то ми не змогли б нічого зробити, каже Рам, тому що лише сором підштовхує нас до виправлення. Питає, тобто ми на підготовці до уроку. Було питання, чому ми повинні знову й знову самі діяти. Так питання, чому ми повинні весь час збуджувати, збуджувати себе, щоб зробити склі наше все більшим і сильнішим? Як це розширює в нам зв'язок і ставлення до квавсяра, тому що ми хочемо. Любити один одного, ми хочемо відчути, що ми єдине клі, єдине бажання, єдина насолода, яку отримуємо від творця, і тому в цьому відчутті ми можемо підготувати себе до того, щоб дати повернути йому, так Замість та його дарування віддати йому, питає так, чи як це вибудовує в нас спільний намір? Що все, що ми робимо, це заради твореця, щоб дати йому за насолоду рав, тому що ми відчуваємо, що отримуємо від нього від єдиного джерела, і це збуджує нас бути також, як один всіх нас бути як один, і тоді ми зможемо з цього відчуття пробудити себе. До того, щоб діяти по відношенню до нього, як також, один, по відношенню до одного, так? Все це залежить і походить від творця. Так? Тому що він один, єдиний, тільки він.